Це взагалі світова практика, що одні люди привозять речі, які їм не потрібні, а інші можуть приїхати і їх взяти. Тобто це друга, друге життя речам. Для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам або тим, хто це, хто цього потребує, ми закликаємо людей привозити техніку, яка їм не потрібна, яка справна або потенційно може бути полагоджена. І тоді ми вже далі передаємо її або внутрішньо переміщеним особам, або тим, власне, хто цього потребує. Крім техніки, також ми закликаємо ще привозити меблі, теж в нормальному стані, придатному до використання, і одяг. Одяг теж у нас є кілька вимог, це обов'язково має бути він в нормальному стані, тобто той, який ще можна носити. Будь-хто може приїхати на центр управління відходами, чи то привезти речі, чи взяти кожного дня з восьмої ранку до сьомої вечора. З собою не потрібно нічого мати, ну, тобто ми не вимагаємо якихось посвідок чи чого, просто ми на словах, якщо людина каже, що йому це потрібно, вона її бере.